Так як в цьому році мені дуже сподобалась діхондра, тому хочу зберегти її і до наступного літнього сезончика. Ось так я її поставила, як похолодало сюди, зібрала вмісті з гілочками. Ось вона в мене тут на підвіконні. Потихесеньку росте, але боюсь, що вона до весни в такому стані. Та й вже навесні мені хочеться, щоб уже в горщиках були величенькі саджанці. Не малесенькі, а щоб зразу хоча б в травні повісити на ганочку і вже були гарні кущики в гарному горшечку, величенькі, щоб вже прикрашали. Тому хочу до весни вже зробити собі саджанці. І трішечки наживцювати ось цю бегонію також, що квітла, квітла з травня місяця і до ось сьогодні, бачите, квітує. Тому хочу також хоча б два пагонця з неї взяти. А навесні вже ще її, може, начеренкую, подивлюся, чи ці приймуться. Адже шкода щось її обрізати та брати пагонці, адже вона така красуня навіть зараз. Так як в мене не було ще землі в нашому селищі, закінчилася. А ви знаєте, що в нас майже немає таких магазинів, щоб де купити такий товар потрібний, тому довго чекала землю. І ось нарешті її привезли. Я купила ось таку для діхондри універсальна. Головне, щоб вона була пухкенька. І мох в мене є сфагнум. Це я купляла для пересадки орхідей своїх ще давненько, лежить також в Аврорі. До речі, в Аврорі також є мох і, виявляється, є земля. Але я не знала, я чекала, коли привезуть квітковий у нас магазин. Ну, от бачите, ходжу до Аврори кожного дня, а нічого не бачу. Тому я ось уже підготовила собі невеличкі горшечки, так як земелька тут в кульочки така сухенька. Ось вам покажу. То я її наповнила трішечки, пролила вже її. На дно під горщички положила мох, так як буде водичка, мені так зручно поливати буду. І щоб воно ніде не дівалося і не пріла ця водичка. Мох буде служити антибактерицидним якимись свойствами своїми. Ну, мені так подобається. Тому почнемо.
Ось наша діхондра. Перед цим я ось водичку попробувала поставити діхондру. Це вона в мене стояла десь три тижні. Так, вже, бачите, почала гнити. І вона також гарно пускає корінчики у воді. Тому оці горщики, що більші, хочу посадити цю, а з цієї пагони в менші горщики. Щоб до весни в нас була така краса неймовірна, з такими довгими-довгими гілочками. Так, що ж, почнемо спочатку з тих, що в мене виросли водички. Бачите, які вони пагони, поганенькі листочки повідриваємо. Корінчики вони пускають біля кожної гілочки. Тому ми з вами будемо садити не просто, щоб і корінець углубити. Для цього візьму паличку ось таку, а також гілочки положимо на земельку. Потім її присипемо, і вона також, гілочка ця, пусте корінці і приросте, і буде більше кущик наростати. Ось тут один корінчик, щось він такий, і то згнив. Тому, напевне, цей не буду пагін садити, адже в мене багатенько їх, як ви бачите. Виберемо найгарніші. Мені дуже багато їх не треба, адже потім також куди їх дівати. Так, ось дивіться, який довгенький, гарненький. Ой! Камера не хоче стояти на місці. Так. І корінці які гарнесенькі. Тому сюди ще один посадимо. Обірву ці поганенькі листячко. І ось так, як всі ми садимо, гарненько. Сподіваюсь, вам видненько. Ось так. Присипаємо земелькою, а потім я ось оцей пагін трішечки ось отак положу навколо горщика. Трішки його земелькою ось так прикрию. Тут буде волого, і воно також, де воно буде до землі, пустять корінчики. Так.
Чи тут не треба? І ось так буду висаджувати. Потім я ще земельку їх присиплю. Так, ось гарні. Тому, бачите, гарно діхондра пускає коріння у водички, можна її живцювати, когось попрохати, вам хтось гілочку відірве, ви собі її водичку поставили і все. Потім у вас буде своя діхондрочка. Так, поки що я так положу. І зараз візьму земельку. Незручно, я на підвіконні все це роблю. Адже в нас світла немає, тому поки що займаюся діхондрою, поки є хоч і земля, і час. Ось так я її. Все, потім полью, і де вона буде торкатися землі, гарніше б її пришпилить, звісно, чим-небудь, але вона і так триматиметься. Тому інші посажу щас в ці два горщика, а ті ми будемо з вами потім покажу, що робити. Так, ось чотири горщики. Я посадила її так, закрутила, хай трішечки нароста. Потім полью ще з лієчки зверху і все. Так, а ось ця, що в мене на підвіконні, ось такі має гілочки. Хочу відразу взяти гілочку, ось одну якусь там, і зразу хочу її пришпилити земелькою, чи як її положити на горщик, щоб вони вкорінювались. Подивимося, що з цього вийде. У мене у нас тут навіть квітла, є насіння, може ще якась і насіється. Бачите, які в неї довгі-довгі пагони. Тут пагони по півтора метра. Ой-ой-ой, зачепилася та, що я посадила. Так, хай її потім поправимо. Незручно на підвіконні. Так, починаємо. І отак я хочу кожну гілочку. Зараз, щоб вам видненько було. Ой, мене. Ось отак хочу кожну гілочку, не відриваючи від материнського кущика. Ось отак закручу, підсиплю земелькою. Напевно, візьму якийсь камінчик. І положу, пересиплю. І отак хай черенкують. Хай наростають, точніше, а не черенкують. Ось.
Ось є в мене такі декоративні камінчики невеличкі. Я хочу кожний горшечок, де пагони, щоб не пришпилювати, не піднімались вони. Я ними поприжимаю, і вони не будуть підніматися, щоб зафіксувати потрішечку. Ось так. Кожен, здається, вам не видно. Бачите, не піднімаються, а так ось ми камінчиками їх придавлюємо, і вони до землі дотрагуються до ґрунту, і хай ось отак вкорінюється. Все. Так. Зараз всі так зроблю, бо вони не хочуть сидіти на одному місці. А так хочеться зберегти таку рослинку. Мені дуже сподобалось. І не знаю, чи буде в цьому році продаватись, чи ні. А так в мене будуть свої, не одна. Якщо, звісно, моє розмноження в мене вдасться. Так, позачіплювалися. Так, і оцю зараз поприжимаємо камінчиками і хай. Ось так. Так, чотири горщика ми посадили. Тепер беремо хочу гілочку. І також я не буду відрізати материнської. Хочу відразу її також пришпилити в ґрунт. І хай вона пускає корінці. Я думаю, що так же їй буде краще, ніж якщо її відрізати, а потім, а як уже вкоріниться, побачу, тоді я відріжу їх від материнського і все. Будемо пробувати з вами по-різному. Адже ж ми садівники, квітники, полюбляємо різні експериментики. Так, і ось так ще декілька гілочок.
Бачите, яка гарнюнька. Це в мене срібляста діхондра, а є ще зелена діхондрочка. Ну, срібляста мені більше до вподоби. Вона особливо, коли на сонечки, коли там між зелених таких рослинок дуже гарно листя виглядає, аж світиться на сонці. Адже вона така, як пухнасті листочки в неї, дуже гарно виглядає. І отак я в кожний горшочок. А три горшечка я хочу начеренкувати нашу бегонію. Так, для черенкування виберемо якусь гілочку. Я навіть не знаю яку. Ця квітне, її шкода. Напевно, ось відквітає гілочка. Зріжу її. Ось, дивіться, зрізала. Шкода, звісно, такої краси. Але ж треба нам з вами і навесні мати таку красуночку. Тому відріжу квітконосики оці всі. Ось. Напевно, я тут зріжу цей листочок і цей. Все, ось такий буде череночок у мене. І посаджу його сюди. Потім пролью корневіном. Так. І ще хочу один якийсь взяти. Так, який же його взяти? Ось, знайшла. Дивіться, який гарнесенький також. Бачите, є приріст, цвіточки, квіточки обріжемо, щоб не тратив силу наш череночок. І ось так посадимо. Гарна річ, паличка для суші. Є універсальна також. Ось дивіться. І ось такі будуть у нас череночки. Вже гарненькі. Не знаю, два, чи, напевне, ще й третій. Давайте з вами візьмемо. Адже якщо в нас не вийде який з якогось, Я не знаю. О, ось дивіться, який гарненький. Вони всі, звісно, гарненькі. Зараз оцей листочок одріжу, щоб було де корінці пускати. Я думаю, що буде, напевне, пускати корінці де між вузля бегонії. І ось сюди у маленький посадимо, такий височенький. Адже для діхондри нам потрібен краще широкий горшочок, в неї коріння зверху, а для бегонії ось такий. Так що так, продовжую. Зараз вкоріню ще декілька гілочок їх, і вам потім покажу, що в мене вийшло. Пролила їх корневином. Все, тепер хай вкорінюється. Мої малятка, дитячий садочок. Ось такі. Бачите, камінчиком по колу. Будемо сподіватися, що гарно вкоріняться і навесні будуть уже в мене живці діхондрочки. Навіть не живці, а вже великі кущики, щоб прикрасити мій двір. Я вам буду ще показувати, скажу, чи вдалося в мене це вкорінення, чи ні. Мені здається, що вдасться. У нас тут на підвіконечку тепленько їй, сонця вистачає, це південна сторона. Зараз їх прикрию кришечкою до половинки, щоб було майже так, як тепличка, але й не дуже сиро, щоб не загнилися. Та хай вкорінюється потихеньку. Тому дякую за перегляд, гарного всім дня та будемо чекати вже весну та вкорінювати свої рослинки, щоб їх було більше, адже рослинок багато не буває.